Так, наступна домашня вправа тисяча двісті шість. Розв'яжіть рівняння. Перше. нуль цілих дев'ять сотих відняти х дорівнює мінус одна ціла дві десяті. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Користуємося нашим правилом, у нас виходить отак. А це означає, що у нас буде одна ціла двадцять дев'ять сотих. Друге. одна шоста відняти х дорівнює мінус одна дванадцята. Знову, щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Значить, зразу можна записати тут не одна шоста, а дві дванадцяті. Тут заміняємо вже, значить, додаємо протилежне до від'ємнику, значить, додаємо додатнє число. Отримали три дванадцяті і скоротили, отримали х дорівнює одна четверта. Третє. одна ціла одна четверта відняти х дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих. Значить, одна ціла одна четверта відняти двадцять п'ять сотих, ну запишемо так. Х дорівнює одна ціла одна четверта відняти одну четверту. Тут ми скоротили на двадцять п'ять. Ми бачимо, що х дорівнює одна ціла.